Відбулося засідання членів виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. Затвердивши фактичну мережу закладів освіти і прийнявши звіт про готовність дитячих художньої, музичної та юнацько-спортивних шкіл міста до нового навчального року, перейшли до опрацювання питань служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики й надання допомоги на поховання. Затим обговорили виконання заходів з підготовки житлово-експлуатаційних підприємств Горішніх Плавнів до роботи в опалювальний період дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Міський голова Дмитро Биков наголосив на тому, що до прийдешнього холодного періоду слід ретельно підготуватися і всі заклади соціальної та критичної інфраструктури міста вже повинні мати резервні джерела живлення. З очільниками комунальних підприємств розглянули всі можливі сценарії життєдіяльності громади під час блекауту, зокрема за відсутності електро- і газопостачання.
Питань завжди багато було і буде, напрямок складний, житлово-комунальне господарство, але я хочу акцентувати вашу увагу ще і на блекауті. Це буде сама важка зима в історії України. Сама важка. І ми будемо думати з вами не про мережі, а перш за все, як рятувати людей.
Про проведення заходів щодо забезпечення життєдіяльності Горішніх Плавнів під час можливих блекаутів членам виконкому доповів директор департаменту житлово-комунального господарства Петро Василюк. Із основного: цьогоріч фахівці комунального підприємства «Теплоенерго» продовжили ремонт центральної магістралі системи опалення на проспекті Героїв Дніпра. Коштом міського бюджету та інвесторів на території центральної опалювальної котельні тривають монтажні роботи газопоршневої когенераційної установки. А також наближаються кінця роботи із встановлення біопаливного котла потужністю сім мегаватт. З-поміж низки робіт на каналізаційних очисних спорудах комунального підприємства «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства» відремонтовано аероакселатор номер три. На міських мережах водовідведення відновлено функціонування самопливного каналізаційного колектора на розі вулиці Портової та проспекту Героїв Дніпра. Комунальне підприємство «Міськсвітло» провело регламентні роботи з покращення електричних мереж міста. Комунальне підприємство «Спецеко» цьогоріч значно збільшило обсяг робіт з ремонту доріг і зливової каналізації. Продовжено співпрацю із агентством місцевих доріг в Полтавській області. За співфінансування місцевого і обласного бюджетів відремонтовано асфальтове покриття мосту через річку Псел і ділянки дороги, яка сполучає село Дмитрівку із Горішніми Плавнями. Підготовка до життєдіяльності міста у період можливих блекаутів триває другий рік поспіль. Цьогоріч, зокрема, додатково для використання в укриттях та захисних спорудах бюджетними установами і комунальними підприємствами закуповуються дизельні теплові гармати непрямого нагріву. На котельних теплоенерго, на дільницях водоканалу й в інших закладах соціальної та критичної інфраструктури передбачено генератори. Опрацювали члени виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради й низку інших важливих питань, які стосуються життєдіяльності громади.